Проєкт Antonov NovaStrike 2026 у 2026 році розглядається як один із найбільш амбітних кроків української авіаційної інженерії, що поєднує досвід класичного літакобудування з сучасними цифровими та безпілотними технологіями. Концепція NovaStrike сформована навколо ідеї багатофункціональної платформи, здатної виконувати ударні, розвідувальні та командно-штабні завдання в умовах складного повітряного простору. Особливу увагу розробники приділили адаптації систем до швидких змін тактичної обстановки та можливості модернізації без кардинальної перебудови базової конструкції. Аеродинамічні рішення NovaStrike 2026 відображають прагнення до зниження радіолокаційної помітності та підвищення стабільності на малих і середніх висотах. Форма планера оптимізована для тривалого польоту з високим коефіцієнтом підйомної сили, а композитні матеріали нового покоління зменшують масу та підвищують живучість у бойових умовах. Конструкція передбачає модульні відсіки, які можуть швидко змінювати конфігурацію корисного навантаження залежно від місії, що робить платформу універсальною для різних сценаріїв застосування. У сфері силових установок NovaStrike 2026 отримує оновлену гібридну систему, яка поєднує традиційний турбореактивний контур із електричними допоміжними модулями. Це рішення дозволяє зменшити теплову та акустичну сигнатуру під час критичних фаз польоту, а також оптимізувати витрату пального на тривалих маршрутах. Система управління енергією автоматично перерозподіляє ресурси між бортовими системами, забезпечуючи стабільну роботу сенсорів, зв'язку та захисних комплексів. Бортова електроніка Antonov NovaStrike 2026 є одним із ключових елементів проєкту. Інтегрована архітектура об'єднує штучний інтелект для аналізу даних у реальному часі, багатоспектральні сенсори та захищені канали зв'язку. Це дозволяє платформі діяти як самостійно, так і у складі мережево-центричних операцій, координуючи дії з іншими повітряними та наземними засобами. Оновлена система навігації забезпечує високу точність навіть в умовах активної радіоелектронної протидії. Ударний потенціал NovaStrike 2026 базується на принципі гнучкого озброєння. Платформа підтримує широкий спектр високоточних засобів ураження, включно з керованими ракетами та коригованими боєприпасами. Завдяки внутрішнім відсікам зберігається низька помітність, а швидка інтеграція нових типів озброєння забезпечує актуальність системи на роки вперед. При цьому значна увага приділяється точності та мінімізації побічних втрат. Загалом Antonov NovaStrike 2026 символізує перехід української авіаційної промисловості до нової ери, де гнучкість, цифровізація та адаптивність стають визначальними факторами. Проєкт демонструє здатність швидко реагувати на виклики сучасної безпеки та формувати